чотирнадцяте грудня – день, коли комплекс захисних споруд саркофагу Чорнобильської АЕС було введено в експлуатацію. Це черговий привід згадати тих, хто понад двадцять сім років тому ціною власного життя і здоров'я взявся захищати весь світ від наслідків катастрофи.
дев'ять тисяч сто двадцять п'ять людей, які проживають в області, на сьогоднішній день являються ліквідаторами аварії Чорнобильської АЕС, наших житомирян. Це тільки в області. Зрозуміло, що їх більше, бо наші житомиряни вже деякі виїхали і отримали житло і поза межами нашої області. На превеликий жаль, от станом по статистика така сумна, до сьогоднішнього дня вісімдесят вісім людей не дожили з моменту аварії минулого року, цього року.
В ході зустрічі було презентовано реально діючі механізми забезпечення права чорнобильців на безкоштовне лікування.
Тому що медична галузь Житомирської області по всіх рейтингових оцінках займає друге місце в державі серед всіх областей України.
Ви знаєте, що приємно те, що за останні п'ять років держава нам дала кошти. Виділила в цьому році шість мільйонів гривень. Закуплено медикаменти на ці кошти. Сьогодні в обласних лікувальних закладах, для інформації, знаходиться біля чотирьох мільйонів вісімсот тисяч закуплено медикаментів для того, щоб лікувати чорнобильців сьогодні.
Суму на потреби постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС потрібно збільшувати. Це є сьогодні життєвою потребою. З такою пропозицією від всіх чорнобильців виступила директор Департаменту праці та соціального захисту населення Галина Корінна.
Напередодні затвердження державного, нашого обласного бюджету, я просто хочу внести таку пропозицію від імені всіх чорнобильців, бо всі до нас приходять з цією інформацією, що потрібно все ж таки збільшувати е, суму. В минулому році було десять мільйонів, в цьому році десять з половиною мільйонів, тобто на п'ятсот тисяч більше. Але ця сума, повірте мені, вона далеко недостатня.
Вручення пам'ятних подарунків, почесних грамот учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від облдержадміністрації та обласної ради стали ще одним проявом поваги до людей, які, не шкодуючи власного життя та здоров'я, врятували планету від світової екологічної катастрофи.